Я не знаю людини, яка не любить кіно. І фільми бувають хороші і погані по якості, бувають корисні, а бувають шкідливі. І сьогодні ми з вами поговоримо про хороше і про корисне кіно. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на моєму каналі «Територія здорового глузду», де ми вчимося вірі і говоримо про нашу віру, а також про все, що нас оточує. Сьогодні ми говоримо з вами про кіно, точніше про один фільм, який називається «Неоспіваний герой» або англійською Unsung Hero. Я внизу дам е- назву, і ви зможете подивитися його. Що таке кіно? Кіно – це певна притча. Я знаю, що довгий час в деяких християнських колах не дивилися фільми, тому що нібито це світ, і це відводить нас від Бога і так далі. Але Христос розповідав притчі, Христос розповідав різні історії. І якщо історія, вона включає в себе щось божественне, щось духовне, щось правильне і повчальне, чому б її не подивитися? І саме про це цей фільм. Отже, Неоспіваний герой, який сьогодні на ай ем ді бі має сімку, досить високий рейтинг, заснований на реальних подіях. І цей фільм про, е, хотів сказати про співачку, але насправді він не, не тільки про неї, тобто про всесвітньо відому християнську співачку Ребеку Сент Джеймс. Е, насправді дуже потужна, дуже талановита християнська співачка, я пізніше трошки про неї розкажу. Мої діти виросли на касетах і на дисках, де вона виконувала пісні, і це звучало постійно. І знаєте, я подивився цей фільм і вже другий день слухаю її пісні. Але повернемося до нашого фільму. Автором сценарію, продюсером і одним із головних акторів або акторів, який грає головну роль, тобто батька самої Ребекки Сент Джеймс, є її рідний брат Джоел Смолбоун. Смолбоун – це їхня, їхнє прізвище, її дівоче прізвище. А сама Ребека Сент Джеймс також зіграла там епізодичну роль, де вона грає стюардесу. Хто така Ребека Сент Джеймс? Це володарка п'яти Гремі, друзі, дуже потужно, да? джі ем ей Dove Awards, вибачте, якщо неправильно назвав, Award, да, якоїсь там ще премії, я не знаю це всього. Вона насправді дуже популярна, її е, е, відео набирають мільйонні перегляди в YouTube. Е, і дуже, ну, насправді дуже потужно вона співає, поклоняється. В основному вона співає таку пісні християнського типу, менше прославлення, але і участвує в служіннях поклоніння. Вона написала вісім книжок, деякі з них стали бестселерами. Також знімається в кіно і так далі. Як я вже казав, що мої діти виросли на її піснях, тому що це були потужні е, пісні того часу. Отже, а про що сам фільм?
Фільм починається з того, як сім'я із вісьми чоловік прилітає в Америку з Австралії. І, е, як завжди, трапляються різні труднощі, проблеми, таможня, перельоти, е, проблеми з транспортом і так далі. У нас також був досвід, знаєте, я коли дивився, я бачив нібито нашу сім'ю. У нас також був досвід, коли я, моя дружина і четверо наших дітей, ми полетіли в Ірландію е, на служіння. Туди мене запросили служити в одній церкві. І потім, коли ми летіли туди, були одні виклики, коли ми летіли назад, були інші виклики. І ми забули сумку в Белфасті, тому що нас так довго тримали на таможні і так ретельно перебирали наші речі, нашу нижню білизну і так далі, що ми, що, що ми майже не запізнилися на літак. Ми останніми зайшли на літак, ну, забули сумку, тому що в нас було е, чотири, шість сумок і двоє дітей. І, ну, ми з дружиною і двоє наших дітей-підлітків. Це було, звичайно, весело. Кому цікаво, сумка знайшлась, прилетіла з Белфаста, прилетіла потім в, у Львів, і де її забрав. І ця сумка була наповнена новими речами. Там були виключно нові речі, які ми собі купили, повертаючись додому. Отже, в той час наші діти пізнали силу молитви, тому що ми молилися, і Господь благословив, і сумка повернулася. Отже, сам фільм я би назвав би хорошим сімейним фільмом. І я рекомендую його дивитися сім'єю, тому що основним, основним героєм фільму є не Rebecca Сент Джеймс, а її сім'я. І як я вже казав, що автором сценарію є її брат, який е, приймає участь в її служіннях. Ось, і е, він описував сім'ю. Фільм про віру в Господа, про відповіді на молитву, про життєві труднощі, про єдність в сім'ї і про сімейні виклики, про чудеса. Насправді фільм наповнений чудесами. Про скептицизм і гордість, про дитячі молитви, про справжню церкву і про істинних віруючих. Друзі, насправді фільм настільки насичений, як на мій е, розсуд, а я такий досить критичний взагалі до фільмів, е, особливо до християнських фільмів, е, чи <laughs> фільмів про, про церкву. Цей дуже потужний фільм. Е, І якщо ви не зовсім черстві, якщо у вас не дуже загрубіло серце, я вам обіцяю, що кілька разів ви всплакнете або принаймні у вас з'являться сльози. Звичайно, у фільмі є е, сама Ребека і її шлях і е, нагору, або, так сказати, ну, до популярності. Друзі, е, хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте канал, поділіться цим відео з іншими людьми. Я думаю, що ми зробимо серію відео про, про фільми, про християнські корисні фільми. Можете також підтримати нас матеріально, тому що я живу, е, мене, мене немає ніяких спонсорів. Ну, окей, це інше питання.
Кілька, е, кілька слів, як сама Ребека говорить про своє життя, і це дуже драматично також. Вона каже, що це був дуже е, драматичний час, коли ми приїхали з Австралії в Америку, і батько втратив роботу. Тобто все абсолютно, ну, вони на нулі були, а до цього були мільйонерами. Ми жили вірою, молилися, бачили, як Бог творить чудеса. І це було, був час, який дійсно змінив світ нашої сім'ї, який дав нам велике потужне свідчення. У нас не було машини, не було ніяких прибутків, ми молилися всією сім'єю, ми бачили, як Бог проявляв себе, і ми бачили, як продукти з'являлися на порозі нашого дому, і як вантажні машини з меблями привозили до нашого дому меблі, і як чеки приходили по почті. Це чудеса. Друзі, я, я насправді, наша сім'я також пережила ці речі. І я маю багато свідчень про те, як коли ти служиш Богові, коли ти шукаєш Бога, Бог надзвичайним чином відповідає на молитви. Вона каже, я бачила силу Бога в молитві, я бачила, як Бог змінив моє життя і життя моєї сім'ї. А, також вона каже, я молюсь про те, щоб після перегляду цього фільму люди відчули підбадьорення в своєму шлюбі, щоб вони виховували дітей у вірі. І це дуже сильно, друзі, тому що я вже казав, сім'я стоїть на першому місці. І я думаю, що якщо люди зможуть сказати: Господи, я хочу слідувати за тобою, я хочу прийняти ці пригоди, оцю християнське життя, і я люблю свою сім'ю, оце її якби бажання. Що хочу сказати ще про саму Ребеку Сент Джеймс, що насправді сім'я для неї має велике значення. Коли вона вийшла заміж і родила дитину, вона залишає свою кар'єру і приблизно десять років вона взагалі не, не, не з'являється на сцені, друзі. І десь в дві тисячі десятому, ні, в двадцятому році чи в двадцять першому році вона з'являється тільки на сцені і знов починає писати свої альбоми. Після цього вже видала один чи два альбоми. А, тому що для неї сім'я і родина є надзвичайно важливою. Я думаю, що це також е, важливо для нас задуматись над, над цими речами. Отже, друзі, я опишу, дам посилання на, на сам фільм, назву його, і всім бажаю гарного перегляду, і всім бажаю нам зміцнятися в вірі, в благодаті, і щоб Господь благословив наші сім'ї. З Господом!